Всім привіт-привіт, котятка! Мене звати Моніка і ви на каналі Kytsya toca. І сьогодні в нас неділя, і як ви вже можете бачити, сьогодні в нас з вами абустройство. А обустраювати ми з вами будемо бібліотеку. А, ця ідейка мені прийшла внезапно. А коли я дивилась канал Secret Toca, не планувала я обустраювати бібліотеку, але потім якось, не знаю, коли знімала для вас влог, у мене надійшла ідея, яку я... У мене вийде, навірно, я в вівторок, напевно, влог этот, з бібліотеки. І мені захотілося <laughs> її обустроїти. Обустройство я обустроювала сама, я не копірувала там, бо зараз бувало таке, що е, на каналі Secret Toca вийшло якесь обустройство, і в неділю вийшло в мене те ж саме, але просто інше, то і мені вже писали, е, ти взяла ідею з каналу Secret Toca. А я обожаю этот канал, дивлюся всі відео, але я стараюся обустроїти сама. У мене є ідея одна, але <laughs> щодо а, того, я би хотіла зняти така як рубрика, повторяю обустройство популярних токатуберів. І надіюсь, колись в мене дойдуть руки, я зніму це обустройство, але, але ще досі не знаю коли. Ця ідея у мене вже, ну, от так, може від літа. Мені в літі ще прийшла ця ідея, але я так і не можу її зняти. А давайте вам скажу, що за обустройство. Обустроїмо сьогодні в многоквартирнім доміки. Це просто квартира, де є дві квартири, але я зробила, ніби це одна, один, одна, типа, бібліотека. Е, перша кімната — це в нас, почнемо ми з середини, це вхід, під'їзд там, а вхід. Е, з лівого боку в нас знаходиться столе, е, де можна буде вчитись, там, читати книжки і так далі. Далі, ще з лівого боку у нас остання комната, вона такої двохетажна. Там знаходяться книги.
І з правого боку це велика кімната, там теж знаходяться книги і туалет. А третя кімната, третя, <laughs> давайте так, най буде з лівого боку у нас дві, з правого це друга кімната. Там я зробила кафешку, мені сподобалась ідея, о, то взяла з каналу Secret Talk, але обустроїла по-своєму. А, і четверта, третя кімната, я вже путаю ці кімнати, а це буде ще одна тако, така кімната, де можна буде вчитись, де, де є лампочки для столу, можна буде там вчити уроки свої і так далі. І балкон, і я зовсім забула, що я забула обустроїти балкон. Ну, давайте пусть так і буде, значить так має бути, що я його не обустроїла. Тому що в мене вилетіло з голови про <laughs> його обустроїти. Це обустройство обустроїла, ну, я десь годину, це нормально, але воно для мене було важке, тому що а, в кратері є книги, але їх немного. А, і більшість всього книг це повторяється. А, я брала, ходила по різним локаціям, збирала книги, але мені і що й так не хватало. Я, коротше, взяла у кратері, там у нас є наборчики, я просто взяла і най будуть вже хоч не повторяються, але я якось, якось взяла е, і того построїла, щоб не було порожнє. І це обустройство, я можу сказати, що я би йому поставила шість з десяти, тому що воно мені не сподобалось, тому що тут є порожні місця, де не хватило книг, тому що, я не знаю, я вже <laughs> обійшла ті локації, які я знала, де є книги, але я не змогла більшість збирати стільки, скільки мені потрібно. І вийшло так. Ще у мене щось баги якісь пішли, коли я книги збирала, тому більшість книг, книг просто пропало. Але потім <laughs> я перезагрузила току і все було супер. А, тому я кладу свою оцінку шість з десяти, ну а ви свою оціночку напишіть в коментарях. І про обустройство, не знаю, що вам ще сказати. Е, такі тобто повторяти не дуже б я хотіла, а, тому що не люблю построїти бібліотеки. І за те, що там дуже много книг, мілкі деталі і, чесно, мені краще обустроїти домики, ніж бібліотеку там і так далі.
Тому от такое. Е, ну, про обустройство я сказала все, і давайте е, з вами поговоримо на просто на якісь інші теми. Е, і перше це то, що я перейшла на українську мову. Це ви, я думаю, зрозуміли. Е, з- від маленького я з дитинства говорю українською мовою, і мені так було би зручніше. Але чомусь я замітила це, що в реальності я говорю українською мовою, а коли приходиться знімати відео, у мене просто вискакує російською. Я не знаю чого, а, тому може, що всі майже YouTube, всі токатубери і так далі говорять на російській мові. Я дивлюсь там на російській, і чомусь в мене вискакує е, російська. Але надію, що це скоро і справиться, і все буде супер. А друге, це то, що в мене не виходило не знаю скільки днів відео. До нас приїхав там татів брат, і я не могла знімати відео. Ну, деколи е, старалася якісь зняти. І потім я ще захворіла, і я теж на відео чомусь не знімала. А деколи мені було просто лінь зняти щось. І тому вийшло так. Але я вже нарешті в режим. Надіюсь, що вкладаюся, стараюся знімати відео, влоги наперед і так далі, тому що, як ви бачите, вже зима, у мене вже змінилась моя шапка профіля, моє оформлення каналу, початок відео. Тому не знаю, як вам, але мені поки що подобається. Я стараюсь знімати і буду старатись. Наприклад, от, як ви бачили, вчора у мене вийшло одне відео, сьогодні, значить, в мене виходить. Е, у мене відео будуть виходити через день. Завтра я сьогодні постараюсь відзняти два влоги і, може, ще якісь відео. У мене вже є плани, ну, але скоро мені потрібно переобустроювати домик для ос, тому що скоро Новий рік. І ще одне, як ви бачили, у мене не виходило обзор на нове обновлення, тому що я не хочу вже переобустраювати домик, тому що я дуже змучуюсь від того, що кожен день мені потрібно, я не успіваю обустроїти домик, зняти відео, як мені вже потрібно опять пере, е, домики переобустроювати. І тому я вирішила не скачувати току. Е, і просто перед, коли я буду переобустроювати домик для ос, я скачаю току.
е, із новим обновленням, зроблю обзор і так далі. Ну, а на своїх екранах ви можете вже увидіти кінець <laughs> мого обустройства. Е, Якщо вам понра- сподобалось це обустройство, ставте лайк, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. І пишіть коментарі, і не забувайте про наш телеграм-канал. Ну, а всім дякую за перегляд. Пока-пока.